Друзі, я показувала вправу розбіжка попередній раз. А сьогодні я вам хочу додати ліву руку для того, щоб ви мали уявлення, як працює акомпанемент в ритмі четвертих нот, а потім восьмих. Показую. Спочатку четвертні. І так далі. Як працює акомпанемент восьмими нотами? Буде трошки рясніше. Працюйте по мажорних гамах спочатку, можна потім додати одноіменні мінорні гами. Це дуже допомагає для майбутнього виконання на слух мелодій різних. Будь ласка.